Що відбувається з нами після останнього подиху? Чи чують нас ті, кого ми поховали? І чому іноді на могилах стаються речі, які не пояснює жодна наука? Сьогодні ми відкриємо двері в той світ, про який говорять пошепки навіть найсміливіші. Мене звати Олена Ковальова, і у цій програмі Таємне дзеркало ми поговоримо про життя після смерті. Справді ті, хто пережив клінічну смерть, бачили одне й те саме світло. Чи можуть померлі повертатися не приводами з фільмів жахів, а справжніми голосами, знаками та дотиками. Життя після смерті міф чи реальність, що відбувається з тими, хто помирає? Так людина е втрачає своє тіло, але душа. Має різні переходи. І ось тут залежить від минулих життів, від ситуації, що сталася перед смертю. І тоді душа або залишається на місці, переважно коли різко убита людина, або якщо це самогубця, то її залишають. Відчуває душа страх. Нерозуміння важко духу знаходитися на тому місці, де її вбили, тобто йде покарання, тому що вбивати себе не можна заборонено. Життя це є найцінніший дар. Кожна хвилина, кожна секунда дорожче, аніж тона золота чи брильянтів. Чи мільярди, триліярди доларів євро. Цінні життя розуміє не кожна людина. Ось тому, наприклад, ці випадки, з якими я стикалася, коли самогубці, вішальники, коли ріжуть вени, я спілкувалася з душою підлітка хлопчика, йому 17 років. Він просто під наркотичним впливом станом собі порізав вени. І мене батьки попросили поспілкуватися з ним. То він залишився в ванні, там де він це зробив. І ще він би залишався на довгі роки, якби я не провела обряд. Такі обряди. Повернення душі, а не кожен майстер має дозвіл робити. Можна вчитися цьому, можна знати теорію, але загалом дозвіл дається лише певним майстрам у А, мають бути ключі і печать. Тоді можна допомагати духам. Це медіуми, це провідники. Не відразу покидає душа те місце, а коли відходить і знаходяться близькі, енергетично рідні, близькі, кохані люди тримають, є зв'язок ще певний час. Це на зразок як парфюми, які ще залишають слід, залишають аромат, допоки він не витриться, поки пам'ятають. Рідні своїх загиблих, рідних, тоді, допоки вони можуть допомагати і бути присутніми. Так, духи можуть допомагати, можуть оберігати. Дуже багато випадків, коли на невидимими будучи духи, відштовхують, або людина випадково падає, а потім так трапляється, що могло би щось упасти. Дійсно, такі випадки бувають і часто і глядачі, я думаю, в коментарях можуть це підтвердити. По-різному, душа, якщо вже пройшла свій шлях, виконані всі завдання, пройшла всі свої кармічні обов'язки, відпрацювала і спокійно може залишити своїх близьких, то вона йде туди те заслуговує. Як я спілкувалася на ченнелінгах з духами відомих особистостей, то вони в уявній, а, ілюзіонній формі знаходяться для себе в такому середовищі, яке для них максимально комфортно тобто мрія, ілюзія, сад. Можливо, квітучі, можливо, це якийсь замок, можливо, це найкращий якийсь будинок. Це якщо людина не заборгувала, не вбивця, не кривдник, не маньяк, тоді так, вона певний час до переходу в наступне життя може перебувати в своїй ілюзії. Так я бачила. Я бачила і царство мертвих, коли переправляють дійсно так, як схоже, як описували. Так мені показували в видіннях, що вони ці душі переходять в темне темну таку печеру і їх багато, там потім їх як проводжають і вже вирішують, куди далі. Якщо священники вони часто знаходяться біля своїх місць заховань, біля церков. На кладовищах певний час також я бачу слід, я бачу енергії, я бачу душі, які переміщаються, і навіть коли мають бути обстріли, вони, знаєте, як вулику пчоли, рояться, взлітають, біля дорог переходять дорогу. І тоді. Я хочу зауважити, що навіть не стосується обстрілів. Завжди, коли ви проїжджаєте кладовище, будь ласка, збавляйте швидкість, максимально концентруйтесь, тому що, ніби навіть вам здається, що все рівно нікого немає, можуть статися такі випадки, що будуть аварії. і що найчастіше я спостерігаю я. Неподалік кладовища я живу. Я коли проїжджаю, я постійно бачу там ДТП аварії. Місце дуже особливе. І що саме цікаво, де перехід, відкриті ворота. А я їх бачу. Вони багато переходять дорогу, ходять з густками і навіть о, біля людей поруч, а люди не відчувають, а просто відчувають або сонливу таку енергію, або відключаються, або щось з ними трапляється. Дуже небезпечні духи. Які вбиті, не знайдені, закопані саме в лісах, в степах на природі, тому що сама енергія в лісі, духи лісу і так дуже сильні, мають величезну силу, і там люди часто губляться, не можуть знайти дорогу. Це говорить, от, блудить, знаєте, як водить. Це говорить про те, що ви десь стали в таке місце, де або відкритий портал, або ж там багато скупчилося привидів духів. Я постійно бачу на галявинах, на деревах, коли сидять привиди. Їм потрібно залишати, просто коли ви відчуваєте, що ви втратили орієнтир, вам важко знайти дорогу, шлях, і у вас немає захисту оберега, то ви можете, просто якщо у вас є щось з їжі, залишити під деревом, подякувати і правильно вийти, попросити, щоб вам допомогли вийшли і сказали, вийти, сказали своє невідам. І чужого не візьму, обов'язково, навіть коли я раніше до війни дозволено було робити в лісах обряди, я часто користувалася цим ходила до лісу, зверталася до лісових духів, то я завжди залишала монетки на тому місці. Обов'язково потрібно щось залишати, коли ви навіть торкаєтесь дерев, коли ви берете енергію. Місць сили не забувайте пригощати духів і силу природи. Віддякувати, тому що це важливо. Якщо ви просите берете, віддавайте опівсько, хоч 10 копійочок, хоч 5 гривень, але обов'язково залиште. Небезпечно сусідство з морцями. Скільки людей живуть біля кладовища і не помічають загрози. Чим небезпечно цвинтар та життя біля нього? Ну, бачите, тут двояко. Кожній людині, кожній особистості по-різному. Наприклад, для мене, як для медіума, я раніше тільки не біля кладовища, тому що я як з дитинства. Саме мертвих маю на увазі, активно чую на рівні як із живими голоси, я їх бачу, вони до мене постійно звертаються, і в такі, знаєте, якісь а, такі енергії мору, енергії жалю, скорботи. Оця вся енергія, я ж відчуваю всі енергії навіть людей. То поруч біля мене, і навіть на відстані я відчуваю думки, я відчуваю енергію і навіть бачу колір енергії, тому що я е, незвичайна людина і в мене незвичайний зір. Е, хто помітив, звернув увагу, в мене очі різного відтінку кольору. І так, з дитинства е, я можу бачити як живих так і мертвих. І зазвичай така прикмета кажуть, що ті, хто бачить мертвих, у них трошечки різні очі. Мертві, так, вони шукають таких людей, вони розуміють, відчувають. Для них ми як телефон, як зв'язок з живими. І в них також є свої прохання, свої проблеми. І на кладовищі, звичайній людині. Якщо немає захисту, якщо енергетично не захищений, то може енергетично віддавати дуже багато енергії, або ж інший випадок, коли на кладовищі проводяться обряди темними майстрами. І ви, не знаючи цих нюансів в моменті можете вступити або взяти річ з кладовища, що дуже Небезпечно, кладовище має особливе правило поведінки для усіх людей, хоча про це не кожен знає. Всі ми чули вислів, як у кішки дев'ять життів. А дійсно, чи маємо ми обмеження жити? Ні, немає. Так, як я відчуваю, так як я бачу, так як мені, що дозволено, розповідали, то. Немає такої межі або обмеження по кількості життів. Але я ще не зустрічала людину, у якої 100 життів було прожито. Ну, 6. Мені траплялося 12. Більше, ніж 12 я не бачила. Хто визначає наскільки людей може жити? Збіг обставин. Вибір людини і її, можливо, людина когось ображає і стикається з людиною сильнішою по енергетиці. Весь світ, всесвіт побудований на енергії. Енергія створює вам життєвий шлях. Якщо ви зустрічаєте людину сильнішу за себе енергетично, ви можете їй віддавати свою енергію, вона може вас пробувати. Якщо роблять підклади порчі, зурочують людей. То також ви втрачаєте швидко свою життєву енергію. Ваша енергія змінюється. Колір пробитої людини абсолютно інший, аніж у здорової людини, і в якої все добре, позитивна людина з захистом у неї яскраво біло-світлого кольору Аура. Буває голуба, буває трішечки зеленувата. Але Якщо у вас темна, а ще з такими як спіральками, з червоним помаранчевим таким яскравим, це говорить про те, що на вас є великий негатив. Буває так, що показується, що стоїть за людиною покійник. Якщо на кладовище людина ходила неправильно обійшла могилу навіть, може прив'язатись покійна душа. Або прибирають часто, не помиють руки, приходять і почувають себе погано. Тут також багато нюансів, моментів. Та і зараз, коли в Україні багато вбивств, військових загиблих і людей, людей вбитих, то дуже багато душ. Раніше я не бачила стільки мертвих, як зараз. Щоденно, навіть в день, ну якщо раніше я їх бачила вночі, переважно. То зараз вони вже і в день активні, мають силу. Мертва енергія в нас дуже а, сильна зараз в Україні. Чи вірите ви у життя після смерті? Напишіть, про яку таємницю хочете почути у наступному випуску. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!